Ставищенщина – аграрний район, край працелюбних, цілеспрямованих, наполегливих людей. Ця істина підтверджується реальними справами і вагомими здобутками наших аграріїв. Говориться не лише про рекордні врожаї, а ще й про створення комфортних умов праці, благоустрій підконтрольних господарствам територій. На гарний врожай з думкою про людей працюють у товаристві «Інтерагроінвест». Зокрема, в господарстві трудяться задля гарних здобутків і разом з тим приділяють увагу пайовикам, орендодавцям, турбуються і про працівників, створюючи всі умови для комфортної праці. У всіх відділках товариства на чіткому контролі благоустрій територій. Побутує думка, що впорядковане доглянуте подвір'я – це обличчя господаря. Вигляд і стан територій підконтрольних «Інтерагроінвесту» каже сам за себе. Тому що керівництво господарства не сидить на місці без діла, працюють всі. Нещодавно директор товариства «Інтерагроінвест» Михайло Коломієць завітав до відділків товариства, зустрівся з керуючими відділків, поспілкувався з працівниками. Це був підсумковий візит щодо результатів діяльності даного господарства на території нашого району за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Михайло Степанович поділився, що чітка і злагоджена праця всіх служб господарства дала свої позитивні результати. Валовий збір зернових становить сімдесят тисяч двісті п'ятнадцять тонн, врожайність озимої пшениці шістдесят шість і шість центнерів з гектара, ярої пшениці п'ятдесят чотири і один центнер з гектара, сої сімнадцять і п'ять центнерів з гектара, кукурудзи вісімдесят і один центнер з гектара. На базі підприємства функціонує чотири ферми, де утримуються дев'ятсот голів великої рогатої худоби, триста шістдесят голів дійного стада та п'ятсот сорок голів молодняка. Надої молока становлять тисячу шістсот одну тонну. Вирощено сто тонн живої ваги великої рогатої худоби. У дві тисячі п'ятнадцятому році в товаристві «Інтерагроінвест» у виробництво вкладено двісті шість мільйонів гривень. Сума інвестицій в цьому ж році становить три мільйони гривень, які використали на збільшення складських потужностей для зберігання зерна.
На даний час ми займаємося відвантаженням зерна на реалізацію для того, щоб забезпечити поповнення коштів для слідуючого року операційного бюджету. В цілому, по відділках роботи проведені як технологічні, так само і господарські. Ми вклали, отримали в цьому році три мільйони інвестиційних коштів, і на ці кошти ми збільшили на п'ятнадцять тисяч складомісць для зберігання зерна. Тобто ми Розширили інфраструктуру складських наших приміщень. Крім того, нам дали п'ятсот тисяч інвестицій на фасувальні лінії, які ми встановили і вже відпрацювали з ними сезон. Вони значно дуже добре себе зарекомендували. Це точність зважування, це акуратна фасовка, це бистре розвезення пайовикам. І таким чином ми в цілому це разом технологічні витрати три мільйони і п'ятсот тисяч по роботі з пайовиками, це три з половиною мільйони інвестиційних коштів використано. Крім того, ми займаємося соціальною сферами сіл. По соціальних питаннях ми використали один мільйон гривень. Ці кошти вкладені в дитячі садочки, у школи, в розширення або ремонт інфраструктури взагалі сіл, тобто те, що належить сільським громадам. Це дороги покращення, це десь ми забори ставили, це ремонтували якісь виробничі приміщення.
Не лише позитивними результатами здобутків живуть у господарстві, дбають тут і про робочу зону відділки, в чому переконалися і ми, побувавши в кожному з них. Для прикладу, на території тракторної бригади відділку номер один, що в селі Іванівка, замінено п'ятсот метрів паркану. Проведені роботи з благоустрою.
Цей рік дуже е, такий був, звісно, складний. В зв'язку з чим? З тим, що погодні умови е, були не такі, які ми, ну, надіялися, що вони будуть. <clears throat> По, чи по, по урожаям будемо сказати, що е, непогані результати на цей рік у нас. Пшениця дала нас по сім тонн. Е, значить, е, яра пшениця теж до семи тонн, шість і сім, шість і вісім тонн. Е, соя, результат наш один вісімдесят два тонни е, з гектара. Кукуруза, значить, сім і сім десятих, сім і шість десятих. Ну, я вважаю, що якщо цей год був такий посушливий, то це непоганий урожай. Хоча, конечно, щоб пройшли дощі, то есть э, результати були набагато би вище. Значить, хочу сказати, що дякуючи руководству Інтерагроінвеста, Михайлу Степановичу, значить, службі, та, що займається доставками, реалізацією і так далі. Значить, ми, все, ми стоїмо біля забору, це тракторна бригада села Івановка. Зроблено до пів кілометра забору. Бачите, що здесь, якщо ви пам'ятаєте, забор був низенький, то есть, ну, сделали современный нормальный забор. Також проводились работы по селу Гостра Могила. Значить, там у нас є ангар, який вміщає до трьох тисяч тонн зерна. Він був заасфальтирован, зроблен, то есть, и сохранялось в нем зерно, озимая пшеница. Також проводятся работы на ферме нашей. Э, Значить, поубирали корінці, позачищали, повичищали, е, зробили вирівняння площі. Також плануємо цей забор, що у нас є, переносимо на е, ферму і будемо загораживати тилову сторону.
Саме в даний період аграрники як ніколи переймаються власними посівами озимини, оскільки зараз посіви озимої пшениці пошкоджуються шкідниками та є нестійкими перед хворобами. А не менш важливу роль відіграють і погодні умови. У відділку номер один в Гострій Могилі дана культура зростає на полі номер п'ять площею сто дев'ять гектарів і має задовільний стан, оскільки про майбутній врожай в господарстві дбають заздалегідь.
Находимся э, в селе Гостра Могила на поле номер п'ять, площею сто дев'ять гектар, озимая пшеница, сорт Генесі. Це е, ранньостиглий сорт чешської селекції. Той рік він у нас, <clears throat> цей рік отримали ми урожай вісім тонн. Це саме найвищий урожай із сортів нашого були. Він низькорослий, не високорослий. Це у нас ми його вирощуємо вже це четвертий рік. І кожен рік, е, ну, будемо казати, починали із шести тонн, ну, і цей рік дійшли до восьми тонн. Значить, э, пшеница находится в стадии уже кущення. Ну, будем казать, даже она уже немного, будем казать, переросла. Бо це перший срок посева. Понятно, что э, перепады температур, пшеница находится в стрессовом состоянии. Она же в покой не ушла, не накопила своих сахаров, то есть, э, будем казать, яровизация в ней затянулась, не шістдесят дней, як э, повинна бути, а в ней вже всі дев'яносто днів. Ну, я думаю, що э, з понеділка, з вторника перейдуть морози, може, дійсно почнеться зима, пшеничка вже буде, е, піде в покой, в стан покою. І будем надеяться, что на весну выйдет з зимы нормальной, непошкодженной. Э, Проведем весною підкормку пшенички і восстановятся всі ці качества, які повинні бути в ній. І пойдет весенняя вегетация, я думаю, що буде все добре.
Всього посіяно у нас три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гектарів озимини, вона вся знаходиться в відмінному стані. Єдине, що ну, ми не застраховані від стрес-факторів е, від погоди. Будемо надіятись і е, бажати того, що вона все-таки врівноважиться. Зимня погода буде зимою, осінню осіння, а весною весняна. Зараз на даний час е, в році трошки перемішалося.
Цього року у відділку номер один села Гостра Могила з'явилося функціональне містке зерносховище. Функціональне тому, що переобладнали його із ангару для зберігання сільськогосподарської техніки. Приміщення відремонтували і під час збору врожаю сюди звозили збіжжя. А коли нинішнє зерносховище повністю вивільниться, тут знову стоятиме техніка.
Ми знаходимося в одному із відремонтованих зерносховищ. Е, Площа цього зе- зерноскладу тисяча сто квадратних метрів. Тут були проведені роботи по асфальтуванню. Ми заробили стики і фактично з ангару для зберігання техніки ми зробили універсальний склад, Коли ми можемо сюди закладати зерно на зберігання, і потім по мірі вивільнення ми будемо ставити техніку, сівалки і ті агрегати, які сюди ввійдуть, для того, щоб вони зберігалися надійно в зимовий період. Це зерносховище може прийняти три або три з половиною тисячі тонн зерна любої культури, і може тут зерно довгостроково зберігатись. Тут практично проведені капітальні ремонти, які в зв'язку з стислими періодами, ми, періодами того, що було необхідно ложити зерно на зберігання, ми провели за три неділі часу.
Добру руку господаря можна помітити і у відділку номер два товариства «Інтерагроінвест», що в селі Василиха Ставищенського району. Тут і в'їзд у село має привабливий вигляд, є відремонтовані склади для мінеральних добрив, свідчать про господарність і порядність, а ще про совісне ставлення до роботи.
Це один із найкраще організованих відділків. Тут працює керуючим агрономом Карпенко Володимир Миколайович, який тягне на собою всі і технологічні моменти, будівництво і реконструкції. Оскільки наші виробничі об'єкти знаходяться на в'їзді до сіл, ну ми не то що зобов'язані, так як імідж підприємства достатньо великий, вони повинні бути візитною карточкою Ставищенського району. В даному случаї хімсклад – це в'їзд в село Василиху. Ви бачите, що завдяки роботам голови села з лівої сторони територія окультурена, так само ми зробили вже своїми силами з правої сторони. Тут вироблено по всій території хащ-, хащі, сплановано територію і засіяно однорічними травами. Свій виробничий об'єкт ми повністю стопроцентно обгородили новим забором, зробили перекриття ангарів, це склади для мінеральних добрив. Тобто при в'їзді в село вже видно зовсім інший рівень села і показує на рівень ведення виробництва товариством «Інтерагроінвест». Взагалі по другому відділку ми відремонтували хімсклад, зробили реконструкцію комори села Василиха, доробили огородження по селі Торчиця тракторної бригади, впорядкували територію, зробили таку велику реконструкцію ферми села Стрижавки.
На мою думку, спрацювали нормально, але є дуже багато ще недороблених справ, які будемо доробляти після різдвяних канікул. Спрацювали люди нашого відділку, можна сказати, на відмінно. Все своїми силами, своїми руками. Коли бралися до нового об'єкта, не вірилось, а коли вже, а коли вже завершували, я прямо сказати, гордився, що я працюю з такими людьми.
Широко розвинена діяльність товариства «Інтерагроінвест» і на території Торчицької сільської ради. Зокрема, діє тут молочно-товарний комплекс, де завідуючою є Надія Козак. Надія Анатоліївна зустріла гостей щиро і з посмішкою та без вагань поділилася здобутками та досягненнями.
Ну, у нас дуже багато робіт проведено по благоустрію. Тут у нас усе було е, ну, таке всяке. Тут усе окультурили, в- посіяли м, На зелений корм на весну пшеницю озиму. І, ну, огорож, огорожуємо ферму. Площа тут дуже, <laughs> площа я не можу сказати, т- скільки площа, ну, три гектари, три-чотири гектари є. Це нам вистачить на три неділі, щоб на, ну, як, весною на зелений корм годувати нашу худобу. У нас е, нараховується на нашій фермі сто сімдесят голів. Ну, продуктивність ми вже, мені дуже приємно сьогодні сказати, що ми вже надоїли п'ять тисяч на корову. О, це дуже такий непоганий показник. Ну, у нас дуже хороший колектив, і в нас люди дуже, ну як, задоволені, що вони працюють в Інтерагроінвесті. О, два рази на місяць зарплату вони одержують, аванси зарплату. Ну і вони всі з задоволенням працюють.
Щоб мати прибуток, потрібно наполегливо і віддано працювати, любити справу, якою займаєшся, поважати працю інших, переконана Надія Анатоліївна. До такого методу роботи спонукає і своїх підлеглих. Тут, на тваринній фермі, керівництво створює всі умови для комфортної роботи.
Ну, ферма – це як лакмусовий папірець життя села. Якщо ферма живе, значить рух в селі є, село, е, по крайній мірі, не вмирає, як інші села, де немає ферм. Ми знаходимося в селі Торчиця, де в нас працює дванадцять працівників на тваринницькій фермі. Тут у нас найкращі наші чотири доярочки. Ви бачите, вони дуже гарно працюють. Ми їм вдячні за роботу. Бажаю вам міцного здоров'я і щоб ви працювали в нас до самої пенсії і трошки далі тоді, скільки зможете. Тобто наші працівники відносяться до роботи дуже совісно, вони відповідальні, вони отримують нормальну продуктивність, вони виробляють молоко найвищої якості, тому що їх беруть найведучі молокозаводи України. Вся територія ферми дуже ухожена, доглянута, тобто вони з любов'ю відносяться до худоби, ви бачите, що вона накормлена, нормально йдуть процеси молочного доїння, гарні у нас телятка тільки новонароджені. Тобто люди живуть, в принципі, ми їм дуже вдячні за їхню роботу і за їхнє відношення до роботи.
Кипіла робота цього дня і на коморі відділку номер два в Торчиці, де кожен був задіяний у справі. На перший погляд здавалося б, що це незвичайний зимовий день, а період інтенсивної праці.
Рік відпрацювали ми цього року добре, поставили лінію для зашивки мішків, відремонтували склад для, для зерна, для постановки комбайнів. Ну і так займаємося зараз вигрузкою зерна і е, чистота, порядок наводимо на території.
Ну, так, робочі працюють поки ще, е, зарплату платять. Ну, все, вроді, вроді добре, все нормально.
Не сиділи без діла і у Стрижавці. Тут погодні умови сприяли роботі техніки у полі. Та не лише механізатори трудилися, виконуючи поставлені завдання. Пліч-опліч працювали керуючий відділку Володимир Карпенко, агроном Сергій Бойко, директор товариства Михайло Коломієць. Недарма кажуть, що один день рік годує. Саме так і в товаристві «Інтерагроінвест». Попрацювавши і не прогавивши слушної пори, отримають дяку щедрим врожаєм.
Вносимо аміачну воду під, під кукурузу. Залишилось ще у нас двісті гектарів до внесення. Якщо не буде нам заважати погода, погодні умови, то ми плануємо внести їх за два-три дні.
Як казав агроном відділку, ми за два-три дні плануємо завершити внесення аміачної води. В цьому році ми трошки відстаємо від графіку, тому що вона, аміачна вода, появилась, сам аміак, з якої роблять аміачну воду, дуже пізно на ринку України. Ми її закупили в останніх, в другій половині жовтня місяця. Об'єм внесення три з половиною тисячі гектарів двома агрегатами. Тобто агрегати роблять безперебійно. Дякувати таким вікнам у погоді ми ці роботи, я дуже думаю, що завершимо до нового року і війдемо вже в новий рік повністю з готовими, повністю з готовими площами під посіви кукурузи вже в наступному році.
Завідуюча коморою відділку номер два, що в Стрижавці, Катерина Солодка також згуртувала колектив. Разом наводили лад на підконтрольній території товариства. Варто зазначити, цьогоріч відремонтовано тік комори в селі Стрижавка.
Обшили тік на території комори номер один. На фермі зробили два будинки. Робимо ремонт майстерні села Стрижавка. О, прибираємо території, зачищаємо. Ну, у нас поки все добре.
Окрім нагальних запланованих справ, директор товариства Михайло Коломієць бере активну участь у громадському житті сіл. Зокрема, цього дня він побував на сесії Іванівської сільської ради, де поспілкувався з присутніми сільським головою і депутатами про вже надану допомогу, а ще про справи, що потребують негайного вирішення. Ще й слова подяки за постійну допомогу адресувала керівництву товариства «Інтерагроінвест» сільський голова Світлана Савіцька.
Дуже щиро вдячна підприємству і вам, що ви нам допомагаєте. Дійсно, по-перше, ми тільки сказали, завезли пісок, нам все, що треба, без питань слухаєте, допомагаєте. І я вам щиро вдячна і надіємося на дальшу співпрацю, тому що питань дуже багато. І ямковий ремонт, і крім ямкового ще є.
Приємні враження від зустрічі залишив візит у Антонівський навчально-виховний комплекс. Тут цьогоріч за сприяння й допомоги товариства «Інтерагроінвест» встановили металопластикові вікна, придбали ліжечка в дитячий садочок, а ще до новорічних і різдвяних свят малята й школярики отримали солодкі подарунки.
Товариство «Інтерагроінвест», я можу тільки сказати слова вдячності. Я працюю у школі Антонівської ен ве ка майже тридцять років. Другий рік я очолюю цей навчальний заклад.
І із товариством ми знайшли спільну мову. Саме дякуючи йому, ми змогли зробити ремонт поточний навчального закладу. До першого вересня ми повністю були готові. Саме дякуючи товариству «Інтерагроінвест» ми ставили ось пластикові вікна в дитячому садочку, четвертий в кабінеті директора, закупили ліжка для дитячого садочка, закупили шкафчики у роздягальню, посуд у їдальню дитячого садочка. І при можливості, коли ми звертаємось, нам ніколи вони не відмовляють. Чи сніг розгорнути на коло території навчального закладу, чи вивезти сміття, завжди йдуть на зустріч, нам ніколи не відмовляють. Отримали новорічні подарунки дітки наші і школярі, і вихованці дитячого садочка саме від товариства «Інтерагроінвест».
Ну, підприємство закупило триста шістдесят подаруночків для дітей наших працівників і шістсот подарунків для дітей дитячих садочків, молодших класів. Ну, там, де менше школи, ми за-, за-, забезпечили всіх учнів. І плюс ми ще купили на тисячу гривень, е, конфету в дитячий садочок Ставище. Ну, в цілому це майже тисячу подарунків купило підприємство для того, щоб, е, привітати дітей із, ну, кого з Новим роком, кому святом Святого Миколая. Взагалі, е, так як я вже раніше казав, на ці потреби в нас використано один мільйон гривень. Десь ми зробили більше, десь ми зробили менше, але в будь-якому випадку в кожному селі ми щось добре зробили. Воно, е, є те, що видно, є те, що менш видно. Ну, е, якби проблем дуже багато в селах. Мале фінансування дитячих садочків, невелике фінансування шкіл. Можливо, воно з часом покращиться, але фактично цей мільйон був, мільйон гривень використаний для покращення, е, для вирішення тих нагальних проблем, які є по закладах сіл і інфраструктури сіл.
Останнім пунктом об'їзду був відділок номер три села Ясенівка. Це тракторна бригада і комора. В цьому році тут обгородили і привели до ладу територію тракторної бригади, здійснили ремонт майстерні, а на території комори встановили новий паркан. Зокрема, за словами Михайла Степановича, цього зимового сезону на розчищення доріг від снігу готові тринадцять одиниць спеціально обладнаної техніки.
Так, ну ми знаходимося на третьому відділку, це село Ясенівка, тракторна бригада. Як ви бачите, підприємство готується вже до зими, того, що пройде неділя друга і будуть опади, сніг, які необхідно, це природні стихії, вони випадають в самий непідходящий момент і з ними треба боротися. Для цього підприємство готує тринадцять оди-, одиниць техніки снігоуборочної, фактично вже вчеплені лопати на менші трактора, е, вивільняться з аміачної води трактора групи Х Т З вчепимо на більші трактора і плюс, е, п'ять погрузчиків, е, типу джі сі бі. Тобто тільки буде негода, ми в принципі готові вийти на дороги і зробити, розчистити дороги для наших пайовиків і жителів наших сіл. Тобто, по, е, крім того, по тракторній бригаді проведено рекультивацію території, наведено порядок з іншої сторони, проведено ремонт майстерні, огорожена тракторна бригада. Тут, е, два об'єкти в Ясенівці – це комора і тракторна бригада.
Вони знаходяться при в'їзді теж в села. Е, Тому е, особливе ставлення повинно бути до цих територій. Вони являються лицями села і, відповідно, лицем підприємства повинні бути в найкращому стані. Як ви бачите, воно в такому стані доброму і знаходиться.
Ось так і працюють на результат, і співпрацюють, допомагаючи і сприяючи у потрібній допомозі. А результат такої справи в подальшому кращі досягнення та виправдана довіра.